Всім привіт! Ви на каналі про квіти. Сьогодні в нас двадцять дев'яте вересня, і в цьому відео у нас запланований черговий огляд теплиці, мета якого показати наявність готових квітів до продажу, їх якість, розміри та асортимент. Весь цей товар ви можете замовити у нас на сайті квітка дніпр крапка пром крапка юа або в Вайбері. Всі посилання будуть вказані в закріпленому коментарі під цим відео. У нас в цій зоні знаходяться саджанці іпомеї батат. Ось такий мають вони вигляд. Гарно розвинена коренева система. Навесні чомусь багато кому не вистачило іпомеї, тому зараз, бачите, її вдосталь, тож кому не хватило, замовляйте. Так, далі у нас ідуть саджанці колеусів.
Це новинки, які ми отримали недавно, вони вже гарненько підросли. Ось так виглядають їхні кореневі системи. А також вже готова до відправки партія колеусів, які ми начеренкували з нашої колекції. Як бачите, колеусів також удосталь. Є вони у нас і в черенках, і в горщиках уже в нуль третіх. Зараз пізніше трошки покажу їх, які вони мають вигляд. Намагалися ми почеренкувати всі сорти, які у нас є в наявності.
Так, ну в цій зоні вроді все показав. Зараз переходжу до колеусів в горщиках. Тут у нас підрощуються посаджені черенки. Будуть вони готові на жовтень. А в цій зоні у нас вже ті, які готові до продажу. Бачите, яка різниця. Якісь більші, якісь менші. Більш рослі сорти, вони крупніші завжди, тому що швидше ростуть. Компактні сорти, вони залишаються компактними. Ось такі серії із компактних. Терранова. Ну і тут у нас знову ті, які підрощуються. Маленькі ще. Так, далі у нас тут стоять гвоздички. В основному це у нас на восьме березня ми собі почеренкували. Ну, до продажу є два кольори. Там небагато їх, але є. Вони доступні також на сайті. Кому цікаво, можете зайти в розділ і знайти гвоздички.
Так, далі у нас тут в горщиках фікуси Бенджаміна. Вони е, будуть готові до продажу десь на середину жовтня. Уже є корінці, але треба, щоб вони трошки більше заплели кореневу систему, заповнила горщик. Кому буде цікаво, слідкуйте за наявністю на сайті. А також ми будемо виставляти оголошення, там, які рослини у нас доступні до продажу в Viber групі. Ну і також автоматично їх виставляємо на сайт. Тут королівська пеларгонія череночки. Ось такий вигляд має живець, який ми відправляємо. Також доступні сорти дивіться на сайті. В цій зоні у нас традисканції хлорофітуми. Ой. Ця лінія є також до продажу. Пару кольорів: світла рожева та ярка рожева. Зараз покажу, такий вигляд має череночок. Всі вони з корінцями. Так, тут у нас стоїть, очікує свого покупця набір.
Тут у нас почеренкований плектрантус. Підрощується, заповнює касету корінцями. Трошки пізніше також ми будемо додавати в жовтні його е, на продаж. І аргірантемум червоний. Уже корінці появились, але ще потрібно, щоб трошки підріс. Калізії. Пантера Пінк, зелена. Поки ми монтували це відео, прийшли новинки пеларгонії зональної та королевки. Зараз покажу, який мають вигляд імпортні живці пеларгонії. Ось так виглядає черенок зональної пеларгонії. У нас в наявності шість сортів зональної пеларгонії, п'ять із яких це міжвидовий вид. Зараз я їх по черзі покажу.
Так виглядають саджанці королівської пеларгонії. У нас її чотири сорти зараз. Замовляли ми її для восьмого березня, тож на днях частину ми висадимо в горщики. А надлишок у нас буде доступний, уже доступний на сайті для замовлення. Тож кому цікаво, заходьте, вибирайте. Також є дрібний опт від п'яти і десяти штук одного сорту, ціна буде нижчою. Також можете робити своє замовлення в Вайбері, пишіть Вікторії, вона відповість. Ще є касетка лаванди, Елізабет сорт називається. Такі вони малесенькі. А тут у нас ще є трошки хризантеми в горщиках об'ємом нуль цілих п'ять десятих літра. Сортів залишилось небагато. Вся наявність по хризантемі є на сайті. Ось такий зараз вони мають вигляд. Практично всі вже на бутонах, багато які квітнуть.
Можна замовляти як окремо по сортам, так і наборами. Набори є в нас шість, вісім і десять штук. В кожному наборі всі кольори різні, наш вибір. Наборами, звісно, що буде дешевше. Ну а на сьогодні це все. Кому сподобалось, ставте лайк. До зустрічі в нових відео.